Одяг для спорту жіночий Crivit. Е, В лоті буде тридцять одиниць, значить е, п'ятнадцять легінсів довгих, три коротких, сім шортів і п'ять футболок. Показую ближче. Значить, ось такі легінси будуть в лоті різнокольорові. Е, Ось такі футболочки п'ять штук чорних. Це футболка укорочена, спортивна, вона оверсайз іде, ось така класна з поліестеру, тоненька, дуже класно для тренування. Е, Такі легінси будуть в лоті. Ось таких дві пари класних. Е, Такі штани, ні, це легінси темно-сині. Ось такі легінси різнокольорові класні. Е, Бордові з вставками такими оранжевими. Е, Ось такі легінси двох кольорів будуть. Тут збоку є кишенька у них. Так, і вони такі декоровані внизу е, сіточкою такою прикольною. Значить, ось сині класичні такі легінси довгі, е, р- е, персикового кольору легінси. Так, ось такі прикольні будуть легінси в лоті. Сірі. Сірі класичні легінси. Е, Футболочок п'ять, ось таких укорочених я вам показала. Е, За но- е, три четвертих будуть ось такі легінси. І ось такі дві пари легінсів три четвертих за колінці. І тут у них є кишенька оцих. І такий класний пояс, який е, продубльований. І шорти. Значить, шорти бордові, ось такі. І в них є під низом е, така вставочка, е, короткі шорти стрейчеві, щоб було зручно бігати. Е, Одна пара ось таких шортів е, без вставочки, їх можна одягати зверху на легінси. Для бігу можна окремо. І чорні такі також перфоровані, щас покажу, так, чорні перфоровані шорти з таким класним е, е, поясок такий з прозорим, така класна вставочка. І в них внизу є вставочка шортиків з е, стрейчу, щоб було зручно в них займатися. Значить, е, ще раз, шортів у нас буде сім пар, легінсів п'ятнадцять, коротких легінсів три четвертих три пари і футболок п'ять. Все воно класно поєднується між собою. Таких лотів у нас є скільки? Таких лотів у нас є чотири. сто п'ятнадцять гривень одна штучка, сто п'ятнадцять гривень одна штучка. І лот коштує три чотириста п'ятдесят. Замовляйте у наших менеджерів.